Зараз ви входите в новий етап свого життя, своїх громад, відбуваються вибори старост. І насправді ми з вами можемо чітко визначити, що є запланована державна підтримка. Як ви знаєте, сьогодні є окрема субвенція, абсолютно окрема, підтримки територіальних громад. 1 мільярд гривень громад, які об'єднались. Нам треба зараз повноцінно надати всі повноваження на місця для того, щоб ви могли повноцінно в межах своєї громади і поза межами її управляти землею. Нам треба створити умови, щоб ви створили нормальні адміністративні центри і якісно надавали послуги своїм мешканцям. Це все той шлях, який ми з вами маємо пройти. І ще одне застереження, яке я вважаю є дуже важливим. Я чую, з місць приходить інформація про те, що якщо є окрема субвенція на підтримку об'єднаних територіальних громад, то фонд регіонального розвитку не буде фінансувати таких громад додатково. Ні, це неправильно. І фонд державного регіонального розвитку має бути фінансувати, і об'єднані громади в тому числі, а окрема субвенція – це саме підтримка успіху. Тому що об'єднати насильно ми не дали, а шлях через діалог вийти на правильну картину і показати, як працюють механізми об'єднання і до чого вони приводять, оце наше з вами абсолютне завдання.